Бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще у мирі Господеві помолімся, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуймося Господеві, воскликній Бог Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо Тобі, алілуя, іді перед лицем Його сповідання, і псальмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо Тобі, алілуя.
Благословен святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонівся і припадю до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий день ти співаємо Тобі, алілуя, глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш єдиний творче, упокой, Господи, душі рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і святими упокой, Христе, душі рабів Твої, де немає болі, ні печалі, ні зіткання, але життя безконечне, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і сили пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірний спасіння.
Бо Ти святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Душі у блаженстві перебуватимуть. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, душі у блаженстві перебуватимуть. До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Браття, Дух Святий показує, що дорога в святиню ще не відкрита, поки стоїть перший намет. Це образ теперішнього часу, коли приносяться дари жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. Це лиш тілесні установи щодо страв, напоїв та різних обмивань, установлені до часу зміни на краще. Тому він посередник Нового Завіту, що після того, як наступила його смерть, для відкуплення гріхів першого завіту, вибрані одержали обітницю вічного насліддя, де є заповітом мусить наступити смерть заповітника, бо заповіт має силу лиш по смерті, він не вартий нічого, поки живе заповітник. Тому й перший завіт був освячений кров'ю, коли Мойсей був проголосив за законом усі заповіді усьому народові, він узяв крові бичків та козлів з водою, червоної вовни та ісопу, та окропив саму книгу і весь народ, кажучи, це кров завіту, що Бог установив для вас. Так само й намет увесь заслужебний посуд окропив кров'ю. Зрештою, по закону майже все очищається кров'ю, без кровопролиття немає відпущення. Треба, отже, було, щоб Бог подоби речей небесних очищувались таким чином, і самі небесні речі очищувалися жертвами багато ліпшими від тих.
Ми премудрі, будьмо уважні. Алелуя.
Алілуя, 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 блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, показав, поклав на нього руки і спитав його, чи бачиш що? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і видужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи, не входь у село і нікому в селі не розказуй.
Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за ту присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог і син славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувими, херувими тайно, херувими тайно, являючи, ми херувими, херувими тайно, херувими тайно, являючи і животворящі, животворящі Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, нині житейську, відложи печаль.
Святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, і весь священичий, дияконський монаший чин, богом бережний, многостраждальний український народ наш, доброчинців, фундаторів святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Щоб і царя сими прийняти, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси з Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Воздімім один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням.
І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що до Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Стаймо гідно, стаймо зі страхом, будьмо уважні, що святе возношення мирі приносити.
Мирість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм
Гору піднесім серця,
піднесли до Господа.
благодарім Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї, Осанна вишні, благословен той йде в ім'я Господнє, Осанна вишні.
Себе блаженними силами, владико, чоловіколюбчими, кличемо і мовимо святися пресвіти, що його видано речення для світу, прийняв хліб, освятив, пречистив прочну руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святий свій апостолам, кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо.
Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішої Херувими, і незрівняно славнішої від Серафими, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, і даруй святих Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здоров'я, довоління права правили слово Твоєї істини.
І всіх і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши ще і ще в мирі Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Що чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий над небесний духовний сей жертовник, є приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать. І дар Святого Духа помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй. Охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня досконало святого мирного безгрішного Господа проси.
Подай, Господи.
Проши і поши гріхи прорішень наших Господа проси.
Подай, Господи.
Добрий Боже, точно для душ наших, миру для світу Господа проси.
Подай, Господи.
Остаточне життя наше мирі покаяння скінчити Господа проси.
Подай, Господи.
Християнське кожне життя наше безболісне, безданне і миру і доброго отвіту на страшному суді Христовому просі.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Отця, і мовити.
Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю, щедротами чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим.
Святий, свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Блаженні, яких вибрав прийняти, Господи, і пам'яті з роду вік. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов в світ грішників спасти, з яких перший є. Вечері Твоїй тайної днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твої тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нарішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступі.
Благословен хто йде ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово чиє, слово чиє, взяло на ся тіло, в темностях земних, темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прости, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових таїн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Най досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
В мирі видім.
Імені Господні.
Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої, хорони, освяти тих, що живуть красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Ти даруй церквам Твоїм, рані Тобою бережно родові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить Тебе це світло, і Тобі славу, подяку, поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене нині до віку, будь ім'я Господнє благословене нині до віку, будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословен Господь на вас благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, не є наша слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесної сили, славного пророка Предтечі Хрестителя Івана і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Сину і Святому Духові.
Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Духами праведних померлих,
Праведних помилуй.
у покої душі.